Вітаю! Я Пахомова Ірина і підготувала доповідь «Відкриті освітні ресурси для впровадження STEM-навчання». Дуже дякую за запрошення бути спікером на цьому круглому столі, де висвітлюються дуже актуальні проблеми STEM-освіти. Зміст моєї доповіді – STEM-технології та STEM-освіта, принципи STEM-освіти, онлайн-ресурси для впровадження STEM-орієнтованого підходу у навчанні. Можна ближче познайомитися. Я активно веду блог, який присвячено сучасним освітнім технологіям. Якщо ви перейдете за першим QR-кодом, то ви можете подивитися основні рубрики, які я висвітлюю на цьому блозі. І одна із рубрик присвячена STEM-орієнтованому підходу у навчанні. Також інші джерела, які я активно підтримую, це Facebook-сторінка, Telegram-канал, YouTube-канал і усі праці, які опубліковані науково-методичні у мережі ResearchGate. Що ж таке STEM-технології? STEM-технології включають в себе комп'ютерні програми та інструменти у STEM-навчанні, імерсивні технології, такі як віртуальна реальність та доповнена реальність, штучний інтелект та машинне навчання, робототехніка. І створюються відкриті онлайн-ресурси для того, щоб опановувати і впроваджувати STEM-орієнтований підхід. Акронім STEM – це Science, Technology, Engineering and Mathematics. Цей підхід до навчання стає все більш і більш популярним у світі. Він дозволяє дітям та молоді набувати навичок та знань, які необхідні у сучасному світі. STEM-освіта – це навчання, яке спрямоване на розвиток креативності, критичного мислення та розв'язання проблем в науці, технології, інженерії, математиці. Це підходить для учнів усіх вікових категорій та забезпечує їх підготовку до майбутніх професій в STEM-галузі і таких професій навіть, які ще сьогодні не існують.
Які основні принципи STEM-освіти? Це проблемне мислення та дослідницька діяльність, це інтерактивне та колективне навчання, це розвиток компетенцій з технологій програмування та інформаційних технологій, це розвиток креативності та критичного мислення, а також комунікативних навичок і співпраці. Які переваги STEM-освіти? Перше – це розвиток навичок, необхідних у сучасному світі, таких як програмування та технічна грамотність. Друге – розвиток креативності та інноваційного мислення. Третє – розвиток співпраці та комунікацій, які є зараз дуже важливими для майбутніх професій. Наступне – підготовка до майбутніх STEM-професій. І останнє – це забезпечення доступу до нових технологій та обладнання. Все більше університетів та шкіл переходять на STEM-освіту, оскільки вона забезпечує учням необхідні знання та навички для успіху в науковій, технологічній та інженерній сферах. В STEM-освіті використовуються новітні технології, такі як віртуальна реальність, 3D-друк моделі, інтерактивні дошки. Це все дозволяє дітям і молоді вивчати матеріал більш ефективно і цікавіше. Ось тут на слайді представлені основні технології, STEM-технології, які можна використовувати в навчальному процесі. Це модель Тауерівського моста, це наша розробка, технологія доповненої реальності. Ми робили в нашому STEM-клубі "Наука навколо нас" і з цим мобільним додатком, який побудовано на платформі Unity, ми виступали у конференціях і брали участь у міжнародних конкурсах. 3D-друк, робототехніка, а це технологія віртуальної реальності. Ми з сином тестували лабораторні роботи для фізики, які можна було виконувати в режимі віртуальної реальності. Які ж онлайн-ресурси для впровадження STEM-орієнтованого підходу можна порекомендувати? Першим це STEM-лабораторія МАНЛаб. Ви переходите за цим посиланням і реєструєтесь. Надано ресурси для усіх предметів природничого циклу. Можна знайти лабораторні роботи, практичні, є помітки, скільки по часу ця робота буде виконуватися, яка її складність. Всі матеріали систематизовані і дуже легко, легко можна знайти необхідну тему.
Друге. Це онлайн-ресурс для впровадження STEM-підходу від NASA, STEM-лабораторія NASA. Переходимо за посиланням, у безкоштовному доступі є розробки фрагментів уроків, але вся інформація надана англомовна, англійською мовою, але можна долучити учнів до перекладу. Це теж дуже важлива навичка сьогодення – знання іноземних мов. Наступний онлайн-ресурс – це RobotLAB. Також вчителі з усього світу пропонують безкоштовні розробки, які можуть використовуватися нами на заняттях. Окремо хочеться відзначити онлайн-ресурс, де зібрані розробки STEM уроків українськими педагогами. Цей конкурс вже проходить декілька років поспіль. Вчителі розробляють STEM-уроки, проводять і надають ці плани конспекти, презентації до комісії. Кожного року члени комісії перевіряють ці розробки. Цьогоріч я була членкинею цього проєкту і отримала таке задоволення. Я настільки рада, що в нас зростають такі педагоги, які опікуються STEM-освітою, які розробляють STEM-уроки, проводять їх і заслуговують вони на визнання серед нашого суспільства. Ці всі уроки, вони мають впевнено упорядковані за предметами, за класами, то можна перейти за цим посиланням і ознайомитися, які уроки було вже створено нашими українськими педагогами. Хочеться трішечки поділитися власним досвідом впровадження STEM підходу до навчання. На кафедрі фізики кристалів, де я працюю, Харківського національного університету імені Каразіна, на кафедрі було засновано такий STEM-клуб, який ми назвали «Наука навколо нас». І основним напрямком, з яким ми працювали, це технології доповненої реальності. Ви можете сканувати цей QR-код і перейти до сторінки, де повністю надано інформацію, як наш клуб працював.
Які були наші здобутки? За роки існування цього клубу було створено декілька мобільних додатків. Один із мобільних додатків – це винаходи Леонардо да Вінчі. Можна сканувати цей QR-код, ви переходите на Play Market, завантажуєте цю програму, роздруковуєте ключові зображення, і на екрані гаджетів у вас будуть з'являтися інтерактивні 3D-моделі, які були розроблені Леонардо да Вінчі. Уроки, які ми побудували завдяки цьому мобільному додатку, можна знайти також на нашому блозі. Наступно, коли ми вивчали хмарочоси, конструкції, то була така ідея подивитися, які є хмарочоси, які є вежі, які мають вони конструкції, з яких матеріалів їх роблять. Це була дослідницька діяльність. Після цього виникла ідея зібрати такі відомі будівлі в одному мобільному додатку і створити за технологією доповненої реальності ці 3D-моделі тих хмарочосів. Ви можете також абсолютно безкоштовно завантажити цю програму з Play Market і на вашому телефоні, коли ви її запускаєте, камеру наводите на ключове зображення, і ключові зображення всі у вільному доступі наводите і бачите, що з'являються на екрані 3D-конструкції хмарочосів. І останній мобільний додаток, який було розроблено в рамках роботи нашого клубу, це коли ми вивчали типи мостів, які сили виникають, які мости існують. І для того, щоб більш детальніше зрозуміти усі ці процеси, усі фізичні явища, всі фізичні закони, які відбуваються, то було запропоновано нам створити 3D-моделі і зібрати всі ці типи 3D, різні типи мостів в одному мобільному додатку і з технологією доповненої реальності. З цими мобільними додатками ми беремо участь у конференціях, у міжнародних ярмарках, у міжнародних конкурсах. Є практичний досвід.
Є нові знайомства, є нові ідеї, і це все доводить, що навчання протягом життя, навчання в реальній ситуації – це дуже і дуже гарна мотивація для школярів, тому що таким чином вони опановують інформацію набагато-багато бистріше. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ви отримали корисну інформацію, що ви маєте певні ідеї, що ви маєте певні напрямки, куди подивитися для того, щоб дійсно почати впроваджувати STEM-орієнтований підхід на ваших уроках. До нових зустрічей! Бережіть себе, бережіть свою родину, хай все буде добре. Всього вам найкращого!